Поради, які б я хотіла знати до переїзду в Америку.
І перше — це машина, наш найбільший факап.
Бо найкраще, якщо маєте можливість, одразу купуйте. Тим паче, якщо в вашому місті це необхідність. Ми зробили по-іншому і просто орендували постійно або брали таксі, і за 2 місяці витратили в районі 2000 доларів.
Друге — це оренда квартири. Як виявилось, не завжди потрібно збирати гроші на 6 місяців вперед, так як дуже часто вас можуть запросити таку суму, бо ви ще не маєте кредитної історії.
Але є вихід, якщо ви маєте знайомих або друзів, вони можуть стати вашими cosigner ами, і в нашому випадку це допомогло. Ми заплатили всього за один місяць. Стосовно документів при заїзді, а також Social Security Number, краще не подавати його онлайн, а йти в офіс і на місці оформляти, бо у нас це зайняло набагато більше часу, і тільки потім, коли ми прийшли до офісу, нам все зробили за тиждень. І останнє — домашні улюбленці. Як виявилось, собаку не можна було перевезти, якщо їй ще не виповнилось 6 місяців.
І сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і не забувайте підписуватись.